Вітаю вас! Це програма про здоров'я і я, Ірина Коваль. Сьогодні говоримо про вірусні гепатити. Ви думаєте, вас це не стосується? Помиляєтеся. Всі ми знаходимося у групі ризику. Чому та як вберегтися? Дізнавайтеся з нами. Не так давно вважали, що на гепатит С можуть хворіти наркомани і люди, які ведуть неправильний спосіб життя. Але, на жаль, статистика показує зовсім іншу картину. Велика кількість хворих заражається вірусом гепатиту в лікувальних закладах, а ще під час процедури манікюру, татуювання чи пірсингу. У третині випадків зараження відбувається статевим шляхом. Цифри вражаючі, але ми повинні знати, що майже третина населення Землі інфіковані вірусними гепатитами. Кожен дванадцятий страждає на його хронічну форму. Близько одного мільйону людей на рік в світі помирають від цього вірусу. В Україні гепатитом заражені понад трьох з половиною мільйонів людей, з них більше одного мільйону саме вірусом гепатиту С, який ще називають лагідним вбивцею. Більшість людей не знають про те, що вони інфіковані. Найчастіше хвороба протікає без симптомів, непомітно для людини й переходить у хронічну стадію, яка закінчується цирозом і раком печінки. Всього описано вісім вірусних гепатитів. Наука вивчає їх роль в ураженні печінки та інших органів і систем. Сьогодні ми завітали до лікаря, яка розкаже, чи насправді в Україні на даний час епідемія гепатиту і як від нього вберегтися. Доброго дня, вітаю вас, пані Оля.
Добрый день.
Ольга Голубовська, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри інфекційних хвороб, головний інфекціоніст МОЗ України. Майже двадцять п'ять років займається вивченням інфекційних хвороб.
Гепатитов действительно восемь, но клиническое значение и для общества самое большое значение имеют первые пять. Это гепатиты А, Б, С, Д и Е.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, якщо говорити про гепатит А, Б, С і Д, де найчастіше люди заражаються цими вірусами?
Гепатит А и Е – это э, те гепатиты, которые перед... имеют тот же механизм передачи, что и кишечные инфекции. Так, через продукты, через воду, особенно не кипяченую и так далее. Ну а гепатиты Б, С и Д – это те, которые передаются через кровь. Поэтому где хотите можно заразиться. В салонах, тату там делать, в лечебных учреждениях, у стоматолога. Везде, где есть гипотетическая возможность повреждения кожи или слизистых оболочек, там можно заразиться этими возбудителями. Среди этих гепатитов э, трех особую роль сейчас во всем мире и в Украине занимает вирусный гепатит С, ну, по ряду особенностей. Всегда нужно сравнивать гепатит Б и С, потому что это те гепатиты, которые передаются через кровь, И имеют такие же одинаковые последствия. Формирование хронических форм заболевания, формирование так называемой гепатоцеллюлярной карциномы или рака печени. Это так и цирро-, и цирроза, конечно, цирроза печени. Чем они отличаются? Прежде всего, надо сказать, что, э, вирус гепатита Б – это вакцинуправляемая инфекция. С другой стороны, вирус гепатита Б всего в десяти процентах случаев приблизительно заканчивается формированием хронических форм. И самое плохое его качество на сегодняшний день — это заболевание нельзя назвать излечимым. Что такое гепатит С? Это совсем другое заболевание. Гепатит С, в отличие от гепатита Б, э, заканчивается формированием хронических форм в восьмидесяти пяти процентах случаев. То есть спонтанное выздоровление имеют всего пятнадцать процентов людей. Далее, хронический гепатит С. На сегодняшний день мир не имеет вакцины против этого гепатита. То есть мы не можем его никак предотвратить. И, э, ну, вот здесь вот, э, плохие качества гепатита С заканчиваются. И что можно про него сказать хорошее, это то, что он на сегодняшний день это излечимое заболевание, полностью излечимое заболевание. Другое дело, что лечение очень дорогое, беспрецедентно дорогое. И еще что, почему гепатит С называют ласковым убийцей, это, кстати, журналисты прозвали его. Потому что если гепатитом Б человек заражается, он обычно болеет. У него развивается желтуха, как правило. Он знает, что он переболел, потом наблюдается, и можно поймать вот этот переход в хроническую форму. А гепатит С, к сожалению, это то заболевание, которое называется первично-хроническим. То есть острых форм заболевания с желтухой э, менее одного процента. Все люди, как правило, это случайно узнают о том, что они инфицированы.
Найнебезпечніші віруси гепатиту Б і С можуть жити в організмі людини роками і руйнувати печінку без симптомів. Журналісти проекту «Про здоров'я» вийшли на вулиці Києва для того, щоб дізнатися, що насправді українці знають про вірус гепатиту.
Нет, ничего не знаю.
Ну, гепатит – це захворювання, яке передається, зокрема, дуже часто е, дівчатам це загрожує під час манікюру, е, в стоматологічному кабінеті. Тобто ризики є завжди.
Ну, это серьезная болезнь печени.
Знаю, что это очень тяжелая болезнь, там разных А, Б, С, по-моему, есть. Вот.
Пані Оля, я так розумію, що оскільки гепатит виявити дуже важко, тому що його симптоми можуть бути схожими на інші захворювання, одним аналізом крові тут не обійтися, правильно я розумію?
Действительно, диагностика, полная диагностика вирусного гепатита достаточно, достаточно сложная. Потому что сначала нам нужно выяснить, вообще инфицирован человек или нет. Это достаточно взять у него защитные антитела. Дальше, если установлен факт, что человек инфицирован, кстати сказать, это совершенно не значит, что он болен хронической формой заболевания. Хронические формы при Б десять процентов, при С восемьдесят пять процентов. Поэтому дальше нужно посмотреть, есть ли размножение вируса в крови. Дальше нужно, если речь идет о С-гепатите, выявить разновидность этого вируса, так называемый генотип. А дальше нужно сделать вирусную нагрузку, так называемую, то есть количество вируса в крови. Это все очень дорого, достаточно. Кроме этого, нужно еще выявить, какая стадия фиброза печени, то есть насколько печень поражена, и тогда уже разговаривать о каком-то лечении. Но вот если человек не собирается сейчас лечиться, как правило, это за счет того, что нет доступа к лечению, лечение очень дорогое на сегодняшний день, то тогда количество этих анализов резко сокращается. И не надо их брать лишние, бесконечные, дорогостоящие анализы, потому что, я еще раз говорю, они важны только для мониторинга эффективности лечения.
Чи є якась державна програма на даний час у лікуванні вірусних гепатитів?
Да, есть государственная программа, которая, к сожалению, финансируется только в разделе лечения и только на двадцать процентов от той расчетной потребности, которую мы э, рассчитывали, а в свою очередь эта потребность, конечно, совершенно не соответствует реальной действительности, потому что ни одна страна в мире не знает точное количество людей, которые э, инфицированы в стране, благодаря, к сожалению, вот такому скрытому характеру эпидемии.
Пані Ольго, я хочу вам подякувати за таку конструктивну розмову сьогоднішню.
Дякую вам.
Хочу сказати, що дійсно гепатит – це страшне захворювання, від якого потрібно вберегтися і можна. Як це зробити, ми покажемо вам далі, де, як і коли потрібно бути обережними. А ще чи можливо вилікувати гепатит. Сьогодні ми здійснимо рейд по перукарнях та манікюрних точках, яких останнім часом стало занадто багато. Вони приваблюють нас своєю ціною, однак якою може бути ціна розплати після такого відвідування, дізнаємося далі. Вікторе Григоровичу, доброго дня!
Да, добрий день.
Віктор Григорович Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів.
Ми зараз з вами відправляємося в одну із перукарень. Ви нам покажете і розкажете, що має бути. А взагалі-то ви нам обіцяли рейд не лише в одній перукарні і в одному салоні, так?
Так, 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 абсолютно. Зараз йдемо в цю, а потім ще дві-три.
У порівнянні з іншими, навіть з вірусом імунодефіциту людини, вірус гепатиту Б є найстійкішим. Саме по ньому регламентується більшість заходів по дезінфекції медичних, манікюрних та інших інструментів. Здавалося б, зовні чисті інструменти можуть бути смертельно небезпечними, бо на своїй поверхні зберігають мікроскопічну кількість біологічного матеріалу, який може стати джерелом інфікування. Без попередження ми відправилися на перевірку перукарень та манікюрних точок. А ви можете сказати нам, як часто ви проводите дезінфекцію після кожного клієнта?
Клиента, да.
Тобто спеціальний розчин дезінфікуючий. А як ви ним користуєтесь, можете показати? Кожен, а не лише органи, які перевіряють, мають знати, щоб відвідування перукарні чи процедура манікюру були безпечними, існує спеціальна технологія дезінфекції робочих приладів, дотримання якої є запорукою здоров'я клієнтів та майстрів. Перша перевірка. Є свої мінуси, але, як сказав наш перевіряючий, вони стараються. Вирішили перевірити експрес-манікюр. Зустріли перші перешкоди. Вдало їх подолали і гайда на перевірку. А тут вже миють.
Я поки що я тільки мию коробку, я ще не роблю розчин.
Але ж ви мали це зробити ще тоді, коли ви прийшли тільки на роботу, правда? Я так розумію, вимити, щоб воно було чисте. А воно брудне, ну тому що його ніхто не мив.
Я не буду зараз вам відповідати. Я дороблю, а тоді вам відповім.
Ось так, місце, в якому завжди повно клієнтів, і такий сюрприз. На жаль, відвідувачі цього не побачать. Проте для них є інструкція щодо того, як має відбуватися санобробка інструментів. А ви знаєте, як обробляють інструмент для того, щоб від одного клієнта до іншого вірус гепатиту не перейшов?
Да, у нас три набора инструментов, которые лежат э, в- перед тем, как э, работать.
Як? Але ми бачили, що у вас інструменти лежали отут. От.
Да, мои личные лежали тут.
Ну, а чому вони не знаходилися в розчині, навіть якщо ви знаєте?
Потому что в этот момент как раз его меняли, вы видели?
Угу. В цей момент ви якраз його мили.
Мы, да, мыли его.
Тому ви його мали помити зранку, але ви його не помили зранку.
Конечно. Мы его как раз вот мыли.
А далі знову несподіванка. Скажіть, будь ласка, чия це санітарна книжка?
Моя.
Де? Ні, ось ця от.
Моя. Это я.
Це ваша санітарна книжка. А чому ви не пройшли медичний огляд?
Значит, я просто, ну, пройду.
Відправляємося до перукарні, в якій є і стрижка, і манікюр. Приємно, коли люди знають, як працювати, готові розповісти про трьохступеневу систему дезінфекції інструментів для манікюру, а ще показати, як і де зберігаються гребінці та ножиці для стрижки.
Ага, у вас там стериль...
Інструменти, да, є ось
Священник є. О, о, ви нам сказали, а ми не послухали.
А розкажіть, що за чим? Що за чим ви робите?
під водою. Потім замочила в жидкому растворі. Е, Потім е, сюди вставляю в стерилізатор, так.
Стерилізатор.
А затим уже, як приходить е, клієнт, я ще е, обрабатую бацилолом при клієнту.
Здивував наступний пункт перевірки. Це важко назвати салоном. Я так розумію, що це вже простерилізовані інструменти у вас зберігаються ось так?
Да.
Але мені здається, що стерилізований інструмент не має отак от зберігатися просто незрозуміло де і незрозуміло як. А ванночка де у вас для того, щоб замочити інструменти?
Это в конце дня делается.
А після кожного клієнту ви не стерилізуєте інструменти?
А, Для каждого клиента у меня два набора инструментов. То есть я поработала их, ну, немного клиентов.
Але ж ви знаєте, що має бути ванночка?
Конечно, знаю.
А де вона у вас взагалі, покажіть? Ви сказали, в кінці дня проводите. Де вона у вас? Де вона є?
Ну, есть, как бы есть, и все.
Як бачимо, є такі, у яких навіть немає спеціальних приладів для дезінфекції інструментів. Панує страшна антисанітарія. І на диво, навіть в таких місцях є клієнти. Ви тут працюєте, клієнтка, чи ви просто приходите?
Я приходила сюди раніше.
Ага.
Тут чудово роблять, мені дуже подобається це як манікюр, так і педикюр.
А ви знаєте, що таке гепатит?
Знаємо.
А ви знаєте, як він передається?
Знаємо.
Як?
Через кров.
Через кров. Ви знаєте, що тут...
Якщо не стерильний інструмент, інструментарій.
А ви знаєте, що тут не стерилізують інструменти?
А чому?
А ви запитайте, будь ласка, у Олександри. А де ванночка для стерилізації?
Стерилізую тут просто.
Покажіть мені. Олександра не змогла мені показати ванночку для стерилізації. І так як зберігаються інструменти...
Ну, я ж тут робила, то не захворіла ж гепатитом.
Ага, ясно. А ви, а коли ви робили, а коли ви робили аналіз останній раз?
Та ось сьогодні я ж кров здаю, я донор.
Ви донор, здаєте кров.
Да, я кожен місяць даю кров.
А ви знаєте, що донори не знають, що вони хворі на гепатит?
Ні, вони ж перевіряють, коли беруть кров,
Через сто днів.
Тим більше я, я працюю в медицині, тому я.
сто днів.
вона кожен місяць.
Ви працюєте в медицині і ви хочете сказати, що отак мають зберігатися інструменти?
Просто прош... минулого разу була така штучка, де стерилізувались.
Ага, ясно.
Да,
Саме такою поведінкою клієнти часто густо дають зелене світло для роботи ось таким горе-манікюрним салонам. Запам'ятайте те, що сьогодні побачили. Найголовніше – не соромтеся запитати наступного разу у майстрів, які будуть вас стригти чи робити манікюр, як і де вони дезінфікували інструменти. Тим більше ви маєте на це право.
Проте, хто має виявляти такі небезпечні для людей місця та закривати їх, я запитаю у головного санепідеміолога Києва Олега Рубана.
На жаль, через впровадження мораторію на перевірки середнього та малого бізнесу, відповідальність за виробничий контроль, відповідальність за безпеку людей, які проводять, надаються перукарські послуги, несе виробник або суб'єкт господарювання. На сьогоднішній день можна вже об'єктивно говорити, що порядка дев'ять відсотків з випадків з вірусного гепатиту Б пов'язана з наданням послуг в даних салонах.
Як бачимо, у державних органах ніби й немає можливості припиняти роботу таких закладів, хоча всі стверджують, що так бути не повинно. Це свідчить ще раз про те, що наше здоров'я – це наша турбота. А скільки вам буде коштувати недбалість щодо гепатиту, дізнаємося далі. Оля, чи можна взагалі сказати, скільки коштує лікування?
Ну, близько десяти тисяч доларів коштує в аптеці курс лікування пегільованими інтерферонами. Ще раз підкреслю, це застаріле лікування. Зараз вже є новітнє, яке лише зараз зареєстровано в Україні. В Європі лікування цим препаратом коштує вісімдесят тисяч доларів за курс. Звісно, що жоден українець, жоден не зможе собі дозволити це лікування. Тому ми, власне, і переконуємо Міністерство охорони здоров'я закупити цей препарат на тендерах Міністерства охорони цього року через міжнародні організації за зниженою ціною, яку вже пропонує фармацевтична компанія, власне міністерство.
Що можна порадити реально тим людям, у яких немає коштів?
Ну, ми радимо, власне, заявляти про себе, йти в поліклініки, в інфекційні, в інфекційні лікарні і ставати в чергу. Поки а, ви не заявили про себе, про вас ніхто не знає. Ви повинні знати, що в Україні діє державна програма і забезпечення безкоштовними ліками а, хворих людей. А, ви повинні а, йти до свого лікаря і вимагати, щоб вас поставили в чергу. А, звісно, що будуть перепони, але до того, до того треба готуватися. Зараз вісім всього відсотків отримують, як я казала, безкоштовні ліки від держави, але ми робимо все можливе, щоб цей відсоток ріс.
А як є на сьогодні, дізнаємося з перших вуст. І як і обіцяла вам, хочу познайомити вас з героїнею. Це Ірина. Іра, вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Іра, ну і, мабуть, давайте почнемо з того, скільки вам зараз років. Розумію, це питання дівчатам не ставлять, але ж все-таки.
Е, Мені двадцять п'ять років.
Скільки ви вже лікуєтеся?
На даному етапі я не лікуюся, але я намагалася вилікувати гепатит тричі.
З п'яти років. Мені було п'ять років, е, все було добре, але потім я просто почала себе погано е, почувати, і мені зробили декілька аналізів, поклали в Охматдит, і там мені сказали, що в мене острий лімфобластний лейкоз. І ми лікувалися, пройшли хіміотерапію, і все було дуже добре, оскільки відповідь на хіміотерапію була досить гарна. А в кінці лікування мені зробили плазмоферез замороженої крові, не моєї, і занесли мені, інфікували мене двома гепатитами – Б і С. І на цьому етапі почалися інші проблеми. Подолавши одні, моя сім'я не мала змоги пройти лікування від гепатиту, оскільки це дуже дорого коштувало. Я п'ята в своїй сім'ї. І тоді, в дев'яносто шостому, ми пройшли лікування е, інтроном. Це взагалі така м, дуже м, страшна річ, е, оскільки було дуже багато побічних ефектів. І я лікувалася шість місяців, е, і в мене гепатит Б, ну, так би мовити, заснув, а гепатит С просто трошки притих. Е, Радіючи навіть цьому, ми жили далі, і десь через років п'ять, це вірус, це не просто хвороба, він почав знову бунтувати, тому ми знову зіштовхнулися з такою проблемою, як необхідність знову пройти лікування, і знову в нас не було грошей, бо, як я вже казала, в нас багатодітна сім'я, тому це просто були для нас дуже великі, занадто великі суми, і якби не добрі люди та багато інших друзів, які допомогли мені на той момент, то я не знаю, чи сиділа б я зараз тут і чи розповідала б вам свою історію. Е, я не лікуюся.
Скільки років ви вже не лікуєтеся?
Я з п'ятнадцяти років. Це було моя, була моя остання спроба пройти лікування. Е, мені професор сказав, що е, немає більше, немає більш, більше сенсу пробувати те лікування, оскільки немає відповіді. З тих пір я продовжую просто підтримувати свою печінку. Вона в мене в дуже гарному стані, але я вірю, що це чудо, а не медикаменти. І зараз для мене є класна надія. Надія на софосбувір і на Бога. Бо е, Я живу надією. Е, і я дуже хочу, щоб це лікування мені допомогло. Е, і хочу, щоб воно було за доступною вартістю, бо та вартість, яка буде на ринку, ну, моя сім'я завжди збирала кошти і знаходила кошти на моє лікування, але там вісімдесят чотири тисячі доларів моя сім'я, ну, навряд чи знайде.
Іра, я хочу подякувати вам. Хочу вам сказати, що ви дуже світла, дуже добра, дуже ніжна людинка. І хочу, щоб ваша родина вами пишалася. І не лише ваша родина, а всі українці. Тому що з вас варто брати приклад. Майже чотири відсотки учасників АТО хворі на гепатит С. Такі результати тестування були проведені Міжнародним альянсом ВІЛ-СНІД в Україні. Завітала я сьогодні сюди за поясненнями до дівчат, які погодилися розповісти мені, яка ситуація з гепатитом в Україні і що ж за опитування було проведено.
Ми зацікавились саме учасниками АТО, тому що гепатит С, основним шляхом передачі саме цієї хвороби являється контакт через кров.
Всього було протестовано понад чотири тисячі військовослужбовців Збройних сил України та бійців Нацгвардії внутрішніх справ. На об'єктах Міноборони середній показник позитивних результатів тесту на гепатит перевищив п'ять відсотків. А у головному військово-медичному клінічному госпіталі у місті Києві він становив аж десять відсотків від усіх протестованих військових.
Оскільки зона бойових дій – це дуже небезпечна зона, і там неможливо просто уникнути будь-якого контакту з кров'ю. Це або поранення, або ви виносите поранених, або навіть бійці не мають змоги бритися ну, елементарно одноразовими станками, тому що вони в польових умовах знаходяться, в них немає поряд супермаркету, щоб побігти за станком, і вони мусять використовувати один і той самий станок, навіть якщо зінфікована людина ним побрилася, декілька осіб ще можуть ним бритися. Тому дуже багато ризикових таких шаблонів, які ми спостерігаємо завдяки проведеному опитанню, завдяки нашому тестуванню. І, як зазначив директор з програми ВІЛ-СНІД в Україні, програми ООН, що у зоні АТО понад п'ятдесят разів зростають всі ризики інфікування соціально небезпечними хворобами. Тобто ми звернули саме на цю зону особливу увагу для того, щоб протестувати та звернути увагу Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я та інших відомств на цю проблему і те, що вона дійсно існує і необхідно вживати оперативних заходів для її ліквідації.
Я дякую вам, дівчата, дякую за вашу роботу, яку ви робите щодня, дякую за ці проведені тестування і опитування. А ми сьогодні зрозуміли одне. На жаль, наші бійці, захищаючи батьківщину, не знають, як захиститися самостійно і не можуть просто цього зробити. Тому ризик зараження гепатитом дуже великий, а розплачуватися за нього доведеться дуже дорого.
Сьогодні ми дізналися, що вірус гепатиту живучий і стійкий, але від нього можна вберегтися. Отже, основні правила, які врятують нас, це життя без наркотиків, контрацепція. Бажано, щоб у вас був власний майстер манікюру, а ще постійні лікарі, стоматолог та гінеколог. І ведіть обов'язково здоровий спосіб життя. Це була програма про здоров'я з Іриною Коваль. Бережіть себе.